Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найлучшого. Так, дивіться, яка у нас красота. Ото буде болото. Такий вчора дощ вечір лупив, прямо злива. Вже майже снігу не було. На ранок знов впав сніг. <laughs> От тоді дітиська, дивіться, що зробили. На відро бурульку поставили. Ось така. Ну, тихо, тихо. Але на дерева понамерзало, бачите? Це є недобре. Бо воно дуже виморожує бруньки. От. Бачите, скільки льоду понамерзало на дерева. А це є нехорошо. О, чуєте? Як це є нехорошо. Ну нічого. Так, я йду в садок зловити мережу. У нас світла нема. Віді вчора. Ось. Я навіть не знаю. Десь два часа вчора пропав. Пропало світло дня. Бачите, як все понамерзало. І пропала вся мережа. Треба до діток подзвонити, треба. Бачите, агрус який. Все замерзлене. Йолки-палки не здало, но, ну нічого не зробимо. Ось. Бачите, як. Все намерзлене. Треба до діток подзвонити. Вчора не дзвонили, не могли дозвонитися. Ось. Ось так воно. Ось там дерева в тому тумані. Аби сильного морозу не було, щоб тому льодові не повимерзали наші всі бруньки з цвітом. Груша дуже багато цвіту має, на другий рік бруньок заложених з цвітом.
Але вся в льодові. Трошки нехорошо. Ну нічого. Будемо надіятися, що дасть Бог, все буде добре. Ось така у нас зима зимонька. Морозу нема. Моє ноль, що то попримерзало все. А може і вночі було пів градуса, де морозу, але не більше. Ось така краса у нас. Дуже гарно, якби тільки війни не було. А так, якщо чесно кажучи, нема такої тієї радості, як перші радувалися, ой, сніг, можна бабу снігу скачати, ще що то. Ні, нема того настрою. Але нічого, це все життя, дасть Бог. Війна скоро закінчиться і ми повернемося до нормального життя і будемо кожному дню радуватися. Хоча і зараз треба кожному дню радуватися. День пройшов, та й хорошо. Ось такі діла. І дякувати Богові, що рано встали. Дякувати Богові, що, як ти казав, живі. Ладненько. Десь я до котрогось цю природу додам. Буду я. Бачу, мережу зловила, буду дзвонити до діток. Ось така у нас красота. Мережі взагалі ніякої. Абсолютно. Йду на горбок моє тут, де зловлю мережу. Хоч би до дітей подзвонити, спитати, як там в них діла. Нігде мережі нема, то капець. Природа то прекрасна, но мережа, йолі-палі, ужасна. Я не кажу інтернету, я кажу поділку зловити дзвінка. Боже, берези понахиляло, поналіплювалося з того льоду на них. Зараз покажу, моє притягне. Бачите, як нахилило берези всі.
Ой. Саме хуже те, що хоча б телефон і мережа телефона була. Інтернет то таке. Ой. Йдемо до гори сюди на горбок глянемо. Якщо немає і тут, то немає навіть більше що робити. Тут в мене інтернет прекрасно грузить телефон і весь час, а то навіть, навіть одної поділки нема, щоб дзвінок зробити. Ось так. А ну, і нема. Навірно, треба вертатися назад. Бо ніц з того не буде. Бачите, як берези нахилило. Тонкі, високі. І нема. Значить, усьо. Можна вертатися додому. Вже вам покажу звідси природу. Думала, врано в садку зловлю, не зловила мережі. І так її нема ніде. Ось такі діла. Ось така красота у нас. Природа супер. Но мережа повна, як то кажуть, жопа. Нікудишня. Що це таке, що такого не було? Там ті рази пропадав, пропадало світло, пропадав інтернет, но на горбку можна було зловити, можна було зловити е, ту вишку і хоч подзвонити куди-небудь. Нині нікуди. Правда, не знаю, коли те відео вийде, коли буде зв'язок. Ну, трошки природи вам показала. Біжу я назад. Хоч я висунулася до гори.
Знизу до гори на горбок. Ось мої сліди. Чаляпала я. Ну, треба йти назад. Нема мережі ніде. Все. Сидимо без зв'язку, без нічого. Ну нічого. Аби Бог дав, люди здорові були. Щоб все добре було. А так, все остальне поволі буде. З часом з'явиться мережа, з часом з'явиться все. Ось такі то діла. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги.